Спільний марафон «Єдині новини» триває на каналі 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Через нічну атаку у Харкові восьмеро потерпілих, серед них і шестирічна дитина. Безпілотник влучив у п'ятиповерхівку. Одна квартира вигоріла вщент. У всіх потерпілих гостра реакція на стрес, в трьох – забої та опіки. Пошкоджені автомобілі у житлових будинках довкола вибито майже 180 вікон. Також є руйнування в Харківському екопарку. Там через ворожий дрон загинули тварини. Двоє людей постраждали і в області. У Довжику 4 керовані авіабомби пошкодили склади, 4 приватні будинки та електромережі. Поранень зазнали чоловік і жінка. У Боровій безпілотник влучив у котельню, у Клиновій, Новоселівці поруйновано житлові будинки. На Херсонщині через росіян 5 людей загинуло, 13 поранені. У реанімації померла поранена внаслідок удару по маршрутці напередодні. Також ввечері росіяни атакували із дрона авто у Бериславському районі. Жінка загинула, чоловіка травмовано. Ще одну вибухівку росіяни скинули на поліцейську машину, постраждало троє копів. Через обстріл Покровська на Донеччині загинули двоє містян, ще один дістав поранення. Є потерпілий і у Костянтинівці, там понівечено 10 осель та адмінбудівлю. В Андріївці Клевцовому окупанти поцілили по підприємству, адмінбудівлі та двох крамницях. Поранена людина. В Сіверську та Іванопіллі поруйновані півтора десятка осель, у Комарі дві адмінбудівлі та два підприємства. 52-річна жінка постраждала в Кривому Розі на Дніпропетровщині, пошкоджено підприємство, а також 6 багатоповерхівок, медзаклад та авто. Спалахнула пожежа, яку вже загасили. Агента російських спецслужб затримала поліція та СБУ на Чернігівщині. За інформацією слідства, 18-річний хлопець мав виготовити вибухові пристрої для підготовки терактів щодо військовослужбовців та працівників силових структур. Також, за даними поліції, юнак причетний до підпалів об'єктів критичної інфраструктури та держустанов на Одещині та Чернігівщині. Так, за вказівкою кураторів, він підпалив ЦНАП і зняв це на відео. Потім ці кадри окупанти використовували для поширення фейків про спротив усередині країни.
Я нашел в Телеграме.
Я знайшов у телеграмі. 10, здається, 15 хвилин, $1000. Підпалив, кинув перший. Звісно, зняв, як воно спалахнуло, потім так само підпалив і кинув.
Бавовна в Росії. Там палає нафтопереробний завод «Башнефть». Вночі ударні дрони атакували ворожий стратегічний НПЗ в Уфі. Як пише Астра, близько 2-ї години ночі там пролунали вибухи. На відео, яке публікують місцеві пабліки, видно масштабну пожежу, що спалахнула одразу після гучного удару «Башнефть». Один із найпотужніших нафтопереробних заводів Росії, який забезпечує паливом та мастильними матеріалами Збройні сили РФ.
Тарган допомагає нищити ворогів на запорізькому напрямку. Наземний дрон в оснащенні саперів 65-ї бригади «Великий Луг». Техніка не з дешевих. Один коштує кілька сотень тисяч гривень. Його придбали завдяки збору, який допомогли закрити українці. Такі машини незамінні на фронті. Цей новий безпілотник легко долає кілометри із сотнями кілограмів на залізній спині, евакуює поранених та загиблих. Побачила таргана і кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Швидкий та маневрений. А з керуванням впорається і дошкільня.
Вперед, назад, вліво, вправо. Ну, тобто це там п'ятирічна дитина з цим справиться. Ну, єдине там налаштування зв'язку, це вже там друга філософія.
Це дрон «Тарган». Він здатен вести на собі кількох кремезних воїнів.
Зручно було?
Так зручно. Як кажуть, лучше погано їхати, чим хорошо йти.
Доправляти до позиції 200 кілограмів боєприпасів або продуктів, не наражаючи на небезпеку вояків.
Любий рух на сьогоднішній день він майже не залишається непоміченим, тобто і від скидів до артилерії, тобто по людях працює.
А головне – вивозити поранених з-під обстрілів.
Неодноразово, коли реально людям врятувалося життя за рахунок того, що цим дроном людей вивозили раніше, чим була би змога їх забрати особовим складом.
Коли виносили, то есть, і воно, ну, досить тяжко, хоч наші і здорові молоді хлопці, але ж, ну, потягнути людину, воно тяжко, досить тяжко. Як ми тоді йшли, ну, по болоті, іменно по болоті, то ми, не знаю, ну, метрів 300, наверно, хвилин 40. Тому що, ну, це пробігли, попадали.
Екіпаж наземного дрона працює з безпечної відстані подалі від очей росіян. Такого незамінного помічника сапери мають завдяки пожертвам українців. За 3 тижні вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень.
Важливо відчувати підтримку того народу, який ти захищаєш. Тому будь-який донат, він не буває маленьким, тобто по 10 гривень, по 20, по 50, ну хто скільки міг, скидали, тобто і утворюється сума, яка нам дуже виручає. Навіть якщо цей дрон зробить одну успішну операцію, там, ну, це вже врятовані життя.
Такої б техніки побільше, кажуть сапери 65-ї механізованої, адже через російські реби вона втрачається.
У нас була втрата одного борта.
А ще захисникам дуже потрібен дрон-розміновувач. Ворог дистанційно мінує територію ось цими пелюстками, які заборонені міжнародними конвенціями.
Ворог застосовує ПФМ-1 ліпістки. Досить, на жаль, бувають і підриви, і кожен раз, коли для застосування, потрібно йти вручну їх там розміновувати. Це небезпека, перш за все, так само ураження і саперів, і решти особового складу.
Сапери кажуть, росіяни не шкодують ні дронів, ні вибухівки, аби знищити якомога більше наших захисників та захопити більше території. Щоб продовжувати давати їм гідну відсіч, війську потрібна і техніка, і люди. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Гучний анонс від Дональда Трампа. Американський президент заявив у своїй соцмережі Truth Social, цитую, «Завтра вночі буде щось грандіозне, я розкажу все, як є». Також він назвав себе єдиним американським президентом, який не віддав жодної української землі путінській Росії, та звинуватив представників демократичної партії, що ті критикують його. А медіа, які Трамп називає фейковими новинами, цитують тих політиків. Про що саме і з ким планує говорити президент США, наразі невідомо. Свою соцмережу він неодноразово використовував для скандальних заяв. Одна із них, наприклад, коли Трамп письмово назвав Володимира Зеленського диктатором, а потім виправдовувався на камери, мовляв, ніколи такого не говорив. З'явилися подробиці теракту в німецькому місті Мангайм на південному заході країни. Машина там в'їхала у натовп у середмісті. Подробиць поки що відомо мало. Поліція перекрила кілька кварталів, застерігши городян. Повідомляють про чорний позашляховик, який на великій швидкості врізався у людей. Серед них точно є одна загибла людина і кілька важко поранених. Поліція каже про одного затриманого. Соцмережами розходяться кадри, на яких люди розбігаються з криками від місця, де це сталося. В Одесі морські прикордонники показали, як відшліфовують антидронову роботу. Навчання проводили у відкритому морі, застосовуючи корабельне озброєння та особисту стрілецьку зброю. Щоб ускладнити завдання, підібрали туманний день, коли до всього на морі ще й штормило. Адже саме в таку несприятливу погоду найчастіше масовано атакує ворог. А морські охоронці мусять зробити все, аби знищити вороже залізяччя над водою, щоб воно не долетіло до міської забудови.
Хитавиця дуже впливала на прицільність. Був цікавий досвід перевірити себе, свої навички і свої вміння. Тривога і загроза з'являються неочікувано. Ми маємо бути готовими завжди до цього. І зброя має бути готова.
Сьогодні попрощалися із Тетяною Кулик та Павлом Іванчовим. Журналістка та відомий лікар-хірург загинули минулої середи внаслідок прямого влучання ворожого безпілотника в їхній будинок на Київщині. Траурна церемонія відбулася у фізико-хімічному корпусі Національного медичного університету імені Богомольця. Саме тут працював Павло Іванчов, викладав студентам та очолював кафедру хірургії. На рахунку вченого, доктора медичних та економічних наук, сотні наукових праць та десятки патентів на винаходи. Павло Іванчов виконував надскладні операції на органах черевної порожнини. Його дружина Тетяна була журналісткою агенції «Укрінформ», авторкою та ведучою програми «Нація непереможних». Попрощатися із загиблими прийшли колеги, студенти та знайомі. Кажуть, це непоправна втрата для всіх. Поховають загиблих на Байковому цвинтарі.
Сказати слово, що нам не буде його не вистачати, це взагалі нічого не казати. Це величезна втрата для всієї медицини нашої держави. Ви знаєте, важко навіть уявити, що його не буде.
Він багатьох із моїх друзів лікував, спасав, витягував з того світу.
Надзвичайно талановитий хірург, надзвичайно чуйна людина. Він виховував дуже велику кількість інтернів, студентів. Величезна йому честь і хвала.
На протезах здолала 5 кілометрів на марафоні у Токіо. 13-річна Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час обстрілу вокзалу у Краматорську і стала символом української незламності, укотре доводить, обмежень не існує. Забіг в Японії став для неї не лише черговим випробуванням, а й благодійною місією. Дівчинка збирала гроші на спортивні протези для українського військового, який також втратив ноги. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик продовжить.
Токіо. Яна розминається перед стартом. Тим часом на марафон збираються учасники та глядачі. Тут і місцеві жителі, і українці, які мешкають в Японії. Багато людей тримають в руках синьо-жовті прапори.
Сьогодні разом з моєю сім'єю ми підтримуємо Яну на токійському марафоні. Ми дуже пишаємося Яною, дуже пишаємося цією надзвичайною дівчиною, яка
У групі підтримки і мама Яни. Вона завжди поруч з донькою.
Звісно, хвилююсь, але я впевнена, вона все пробіжить.
Під російський обстріл родина Яни потрапила у квітні 22-го. Вони чекали на евакуаційний потяг на вокзалі Краматорська, коли окупанти ракетами атакували його. Бабуся Яни загинула, мама втратила ногу, а сама Яна – обидві. Після реабілітації на протезах дівчинка бере участь у марафонах і надихає своїм прикладом інших. До марафону у Токіо Яна готувалася наполегливо. Тренування були тричі на тиждень. Це не перший її благодійний забіг. Раніше вона вже брала участь у марафоні в Бостоні, де збирала кошти для військового. Цього разу Яна біжить заради 36-річного захисника Олександра Жавненка. На спортивні протези для нього потрібно зібрати 1,5 мільйони гривень. Третина вже є.
В першу чергу Яна надихає своїми діями, своїми досягненнями. Коли ти бачиш, що вона така маленька, але дуже сильна дівчинка.
До фінішу Яна прибігає огорнута в український прапор. Її вітають оплесками. Юна спортсменка каже, цей марафон дався важче, ніж бостонський, а все через спеку. Пояснює, у лайнерах, накладках на культю накопичувався сконденсований піт. Доводилося час від часу протирати протези, але все ж необхідні 5 кілометрів вона подолала.
Це дуже змішані емоції. Трошки важко, бо тут дуже жарко.
Це чергова перемога, яку дівчинка присвячує Україні і просить долучатися небайдужих. Збір коштів для пораненого військового триває.
Марічка Кужик, Андрій Попович, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Найтриваліший та найсуворіший у православній традиції. Вже сьогодні розпочинається Великий піст перед Великоднем. Особливий період, коли віряни духовно готуються до найсвітлішого церковного свята року. Триватиме до 19 квітня, а вже 20-го відзначатимуть сам Великдень. Окрім молитов та добрих справ, це ще й період відмови від певних продуктів. Зокрема, Великий піст передбачає утримання від м'яса, молочки, яєць та страв, що містять тваринні жири. Втім, основу пісного меню складають овочі, фрукти, крупи, бобові, горіхи та гриби. Тож таке різноманіття дозволяє компенсувати відсутність тваринного білка. Однак, як кажуть самі священнослужителі, відмова від їжі є допоміжною. Передусім потрібно очищатися духовно через молитву, зміцнювати свою віру до Бога і прощати. Втім, в умовах повномасштабної війни і постійного терору росіян, кажуть, тут є нюанс.
Це стосується зараз найближчого кола рідних і близьких, сусідів, товаришів і так далі. Зараз мова не йде про ворога, агресора, тому що дуже складно простити ворога, дуже складно простити агресора, але це вже інше питання. Тому потрібно почати з того, щоб прощати батьків, ближніх і ті, хто є навколо нас.
Тож на цьому ставлю крапку в ТСН і передаю слово моїм колегам, ведучим 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Продовжують марафон «Єдині новини», з якою темою?
Будемо говорити про українців за кордоном. Як в умовах теперішніх, яких склалися, вони можуть просувати українську повістку?
І наскільки зараз це важливо, так само, як в перші дні повномасштабного вторгнення. Бо у нас є зараз теж таке певне політичне вторгнення, йому теж треба протистояти. І про це ми будемо говорити з нашими гостями, які до нас долучаються із інших країн і прийдуть до нашої студії, тому за кілька миттєвостей.
Оновлений випуск ТСН вже о 17:00, тож запрошую до перегляду. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!